Що вже не то з тими колготами?
Давай збивайся.
А я що, боса?
А зарядки?
Я не знаю. А, де? Куди вона тако все лишає, ти, Галя, давай збирайся. Ти вже мені все склади. Я в шоці просто. Стоїмо.
Я вже змучилася.
Від чого?
Ти на день народження йдеш, ти як змучилась?
Ти збираєшся.
Поки я збираюся, вона вже змучить. Слухай, а я можу включити шнур в машині до свого, щоб і зарядити телефон?
Та-та. Тільки шнур візьми сі.
Тримайте, будь ласка. Шнур твій?
Угу.
Іди сюди.
Мама.
Як будеш, Віталій, як будеш виходити з хати, викинеш сміття, пельмені тут, якщо нам буде зараз їсти з вас. Бо я не варила, бо не знала, коли ти будеш. Так що, кавалерка, я везу Монятку додому. Ще приїдеш, Моніка? Так?
На вихідні.
На вихідні. Навіть не обговорюється. На вихідні, так що ми другому.
Мама.
Все, пока, Моніка.
Та вона на камеру так не попрощається, ти знаєш.
Папа!
Пока.
Та відкривай.
Та зараз чекай, та ти вже.
Галя, ти що, так файно їздиш сама?
Ага.
Молодець.
Ти рада?
Та.
Ви вже нікого не треба просити, відвести, підвести, ні?
Вже сама собі раду даєш.
Сама, Моніка. Ну я думаю, ну як? Треба їхати, нікого нема. Є тільки я і Моніка. А Моніку треба завести на день народження. Ми купили Моніці, подружці, букет. Покажи, який, Моніка.
Ось такий от букет. Дуже гарний.
Гарний.
Напевно, вже смачний.
Так, але ми знаємо, що, Моніка, подарок буде конверт, а конверту в нас нема. Зараз, може, в мами на роботі візьмемо, поїдемо ще до мами.
Нож.
Ключі взяти.
А якщо
я, ну, а якщо я не зможу приїхати за тобою?
А зарядки?
Ой, Моніка, добре, давай зараз подумаємо, може, заїдемо ще до тебе.
Добре, давай.
Але ти зарядку бери, щоб ти мала завжди телефон на зв'язку.
Та й в мене там багато процентів.
Де?
80.
Ну, то все. А кульок що, мамі віддамо чи я?
Та просто мамі віддамо всі речі.
Віддамо всі речі. А, все, мати. Най мама з роботи тягне то до хати, ні?
Ну, може.
<laughs> Ну, ти подумала, що сказала, так?
То і так буду на таксі їхати.
А, ну так, бо то буде вже пізня година і не буде.
Нічого їхати. Що, Галя? Що? Ну що, кавалерка, привезла я вже нашу принцесу, йде вона вже вітати свою іменинницю. Іменинниця вже вийшла за нею. Моніка щаслива і ми щасливі. Так що я додому, а Моніка на день народження. Цьом? А конверт?
Та маю я.
Та й таке. Яке маєш? А подарок? Ага, та ясно. Кавалерочка, одним словом, в мене також сонячна сторона.
Так.
Передивилася нині сторіс королеви.
Так.
Дивлюся, купальник на ній класний.
Так.
Ну і я вже ту як ту, і кажу до неї: давай мені посилання, де ти купила той купальник, а вона каже, я ними продаю. Я кажу, то давай мені.
А це не тільки купальник, це купальник боді, це можна одівати просто під шорти, під все.
А вона каже,
От такий є. Ще буде такий чорний. Диви, який модний купальник. Ти буде як на сонці би бачила, він переливається. Ще є такий роздільний купальник.
А що би, а що я перепрошую, а на таких, як в мене, не можна би
Буде ще така, ось такий у мене. Дивись, то, що я сьогодні була.
Дуже гарно.
Талію формує дуже добре.
Талію формує.
Дуже гарно.
Ай. Оці, що в мене всі просили, оці лонгсліфи.
Я його зразу хочу.
В мене замовляйте, Галя вам лише посилання.
Так, я вам лишу, кавалерка, посилання, бо
Та ти подивись, що такого ніхто не має, хіба навіть ще я не маю.
Ну, то такі, як, що маєш талію ніби.
Але
Так, є от таке.
Що майже чого ніби так? Так, сорочки.
Ще так, у мене ще отакий є.
Тілесний колір.
Тілесний
Та коротше під все.
Дуже гарно.
Шорти, футболки. Шорти, футболки.
Ну-ну.
Під шорти.
О, та во яка клас.
О, Галя любить такі сорочки.
Так.
Я такі я обожнюю.
У мене така рожева теж.
Ну, чекай.
У мене така рожева, така ще чорна є.
А ну мені чорне собі.
Зараз.
Ну, ти
Але клас.
Так, ще є ось такий лонгслів. Диви, який ще гарний. Хоч у мене є всі кольори.
Але воно ще й стягує мені сюди.
Ну, стягує, вона гарно стягує.
Ну, то кого багато, того стягує.
То чорне, то що, а то лонгсліфи.
Чекай. Ще таку чорну сорочку.
Так.
Чорні камінчики по чорній сорочці.
То одне, а того більше.
То більший розмір, це SM.
Ага, то камінчики незамітні.
Так, то так дорого багато. У мене така ось, я оцю взяла. Щоб було замітно.
Ну, ще ладно.
А мені чорну, правда?
Тобі
Я не знаю, вони всі файні, знаєш, тут все хочеться. Я маю з того все. Я перше собі сама все купила, проходила,
Ти протестила?
все протестила, ти думаєш, що.
Кавалерка, але супер. Мені того чорний слід, чи ж як то Лонслів мені
Лонслів ти, баняк.
Ти вже захотіла купальник.
Так, але маєш що купив все файно.
На, подивилася, що
Там бо ці очі розбігаються, не знаю, що мені ще.
Які тобі, з талією чи під груди?
Ні, мені під груди, менталія є, мені не треба дуже таку талію.
Які тобі, на, поміряй, що візьми, зніми.
Давай.
Як зніми, та в неї немає того.
На це
Елько.
Чемко.
Та яка Елька?
Та тихо, тихо.
Ельку не.
То ми ж.
Йой, як ви то довго міряєте, то капець.
То ми ще взагалі не міряємо, ми хіба.
Тихо. На, вдівай поверх цей, а потім.
Чекай, аби не було видно її.
Так, я собі, я в Ельці, я собі шила Ельку, щоб вона вільніше була.
Це така файна піжама це.
Це теж у мене таке все можна. У мене все, що найкраще, все можна купити у мене. І під спідницю оділа, і під що.
Та, я. Давай менший розмір. Менший.
Та так щіпати.
А тобі не треба, щоб на тебе общипало?
Мені я люблю, коли.
Тихо, в неї молодий чоловік. Ти там будеш розказувати, що їй треба.
Я люблю, коли мене общипає. Я не люблю, коли воно таке во. Де, приблизно знаєш.
А ти маєш лівчик під низом?
Немає.
Ну, це проблема.
Я красива жінка.
XS є.
А ну там то якийсь.
Галя, та через тебе тут маємо все перерити.
Давай ще менші, такі, аби ледве
Як то через мене?
А,
влізло.
Клієнт завжди правий.
це.
Що ти це? Що ти це?
Так що давай розпаковуй, не тверди багато.
Я теж хотіла так сказати, потім думаю, така.
Ну.
Тако кожен прийде на
Та ти що, я-я-яй, але файно виглядає, то капець.
Ти придурок якийсь, чи що я ще не вбрала ти.
Та чого то? Та я коментарі. <laughs> Ти що, ну вообще.
Що це за розмір?
XS.
Та де? Та мені треба С.
Ну то ти хочеш, тебе сильно обтянуло. Вот якраз обтянуло.
Да.
Вот якщо хочеш обтянуло, то тільки
Але це таке
Мені здається, Галя тебе вже скоро і XL буде обтягувати.
XS на S нема. S вже продали. Але тобі такое, що хочеш, щоб обтянуло, то отак.
<laughs>
під шорти.
Та тут зараз навіть зимою, весною, будь-коли оділа.
Ні, ну елегантсько, елегантсько.
Ні, то я таке теж маю.
Що ти хочеш?
Чуєте, кричить до мене, кульок мені дай.
Так.
Фірма віників не в'яже.
Це такий блатний кульок.
А як в'яже, то солідняково.
Ніфіга.
Потім гроші скинеш на карту.
Ніфіга собі.
Прошу.
Скільки вона ще за кульок на такий?
Дякую.
Все на все розрахувалось.
Дякую.
За що би?
Носи задоволення.
Дякую.
Як будуть королеви питатись, де є, але чуть-чуть.
Ти що, офігела? Та ви з такими акціями, що безплатно кульки роздавати, то ви голою сракою підемо по тому світу.
Так що, кавалерка, сорочку я купила, слінг я купила, правда, все лонгслів, все в чорному кольорі і задоволена з такою
Кульок, будь ласка, постираєш, віддаш. Лонслі.
А я тобі рекомендувала в шоколадному кольорі.
трепкою модною. Та ти ще їх будеш мати, ще буду мати і шоколадний, і тілесний, і все. Але пані, дивіться, яка тут краса, а небо яке.
А що ти знімаєш мій краєвид?
Забери, забери граблі.
Ву-ву-ву.
Забери граблі. Дурак, дивіться, як гарно.
Покажи, яке небо. А ти його будинок, покажи будинок. Дивіться, який будинок цей. Отут перлина, Карпати. Там Ріксос, Ріксос ще покажи.
Та йди, та відійди. Ну що, Сергійка, вже йду додому.
Ну все, папа, сонечко наше любиме. Приходь ще, ми тут тебе чекаємо, зараз лазанью робити. Приведи всіх і будемо їсти лазаньку всі разом, так.
Та, та.
Все, папа, кавалер.
Що?
Ну то що ти їдеш чи я?
Ні, я ніяка лазанья. Сергій сказав, що я поправилася як кобила, то я не хочу.
Та я жартував, не? О.
Я як і ліфт не робить, ніяка лазань, все, щастя, здоров'я, всіх всіх благ.
Я ліфт спеціально зламав, щоб ти тут.
А то ти пожартував, щоб я приходила на лазань? Так? Добре. Він ще собі не годував. Тобі золото тебе. Ну. Ну.
Ну, все, Галя тут, Маруська буде нагодована. Хоч вона і так.
Боже, одного кота, якого я не боюся. Чесно слово, я твої навіть боюся, Ваську. А я не знаю, а її ні.
А я не все.
А я її боюся. Їж, їж, їж. Їж.
Я тебе іншим разом нагодую, теж її підгодовую.
Ага. А ти ми того разу ще не обробляли її ніхто?
Ні, та Галь, та ніхто не обробить, як не ти.
Я завтра куплю. Я завтра куплю це від кліщів і від це. Їж. Їж, ну я тобі, може, я би їду.
Але вже, напевно, без ошейника, бо вона щось тут не сприймає.
Може, я би, та я би ошейник вже не брала. Ти що, то вона все.
Ні, просто треба зразу затягнути, не так, як ми минулого разу, вона не далася.
Їж, їж. А що то за смак, Маруся? Ти смаки вибирай, бо вона рибу не любить. Курочка. Курочку треба через раз давати. Вона більше говядину любить, свининку.
Кролика.
А кролик то взагалі курку, кролика так не дуже, але на худе діло зайде.
Дієтичне м'ясо.
Їж, їж, я тут. Їж, їж.